Якою взагалі зброєю Росія користується такою тяжкою зброєю, проти України, і Україна не може відповісти у відповідь? Да ну у нас что, у них ну, пионы у них у нас тоже есть. Пста. Ну артиллерия. Сейчас вообще война, если честно, сейчас война вот перешла на другое, как бы, э, понятие основ война дронов. Fipi дроны. Сейчас больше вот эту роль будут играть. То есть защита ребы, тоже самое, фипии. То сейчас война больше дронами идет. Артиллерия, понятно, на роли играет, но в основном это FP и дроны сейчас идут. А, чо, а чому так вышло? Потому что это со временем оно. Ну, будущее, я не знаю. Ж, Война ж на одном месте как бы не стоит. То есть она прогрессирует, технології Технологии тоже прогрессируют, и естественно. Мне кажется, скоро просто будут, что одни дроны воевать будут. Просто-напросто в каком-то там будущем. Ну не дай бог, конечно, что было это. А якщо повернутися до пере перемовин, які ми з вами про які ми з вами говорили, як ви думаєте, чи може Росія після підписання а, договору о мирі через декілька років знову піти на Україну? Конечно, я а чому Ну, смотри, от у них унічас тоже війна, та істичають ресурси все нашу і їхню теж страну? То есть он просто мирний договор подпише набере своє. Сіли, людей, опять аптеки опять, обратно это, ну, Це это 100%. Бомб. Зараз президент України Володимир Зеленський підписує двосторонні безпекові угоди зі всіма країнами. Вони можуть подіяти чи ні. Я думаю, ні. А чому? За нас ніхто не втягнеться, Ну от іменно в конфлікті В допомогі, да може, не будуть то допомагати брата ж там оружиєм, там етім людьми ніхто не буде. Ну это если, сі ми представ, що такої, типа Європа втянеться все, это третя мірової. Добре, а якщо б на даний момент нам дали б сепну дуже велику кількість зброї, різної зброї, то можливо вибити ворога з України. Так я думаю, що так. А яка, е, яка саме е, повинна бути зброя? Ракети, много дронів. Ну от словом, це ракети. Ракеты и снаряди снаряды и педроны. А літаки, наприклад, тому що зараз Україна. Не, ну, літаки тоже могут появлять на войну. То есть, ну, это все-таки в 16 покоління, поколения, они ну, ого, какую роль играют. Они могут так же само наносить, там бомбардировки, атаковать там, здалека Технику, ракеты сбивать, а же самые, когда воздушная тревога. То есть они тоже могут это делать.